Моєму каналі Таро Політика продовжуємо нашу рубрику «Міста України». Сьогодні хочеться... Ой, це Ленорман. Сьогодні хочеться подивитися таке місто, як Кривий Ріг. Велике індустрі... індустріальне місто, дає великі доходи в бюджет, в, в е, внутрішній валовий продукт України, рідне місто нашого президента. Тому має значення для декого за поребриком <coughs> в плані насолити більше. Дивимося ми зараз місто і перспективи на двадцять п'ятий рік. Так, місто наразі і місто в двадцять п'ятому році. Так, наразі що тут? Десятка жезлів. Е, ну, що скажемо, на міст, е, місто саме, воно тримається, тримається, тримається воно із, можна сказати, на межі своїх можливостей, тримається під обстрілами, тримається, десятка жезлів може вказувати на, на велику чисельність обстрілів, тримається вкупі, тримається, хоче триматися в складі України, тобто бути е, в групі е, наших міст. Так, ще про місто. Місто опинилося в нових умовах. Так? Ну, ми знаємо, що по водному об'єкту Кривого Рогу вдарили ракетами. І це ніби як новий визов. То, що виклики встають перед містом, це однозначно по цій карті. Тут ніби треба сконцентрувати всі свої можливості, аби вистояти. Ще місто зараз. Двойка мечів перевернулася, і це вказує на все-таки якийсь застой. Місто не може нормально розвиватися. Тому е, ніби от межа, межа вже. Да, в місті, в місті відбувається якийсь застой. Ну, воно то не прифронтове ще, можна так сказати. Та не ще і не буде воно прифронтовим. Але ж ракети мають великий радіус ураження. Через це місце, місто не може нормально функціонувати, можна так сказати. Так, ще про місто.
Ну, тримає оборону. Місто не, не, не збирається сходити з своїх позицій проукраїнських, в складі України і таке інше. Віддавати ворогу вони своє місто не збираються. Так, в місті може спостерігатися певний психоз. Через те, може отут по цій карті, по цій, по цій перевернутій, може розганятися якесь ІПСО. Тому ця четвірка мечів і вказує, що треба ретельно аналізувати те, що говорять про Кривий Ріг. Там всередині, там бурління всередині містян відбувається. Ще місто. Місто патріотично налаштоване, але воно знаходиться під, воно в складі України, звичайно, але воно під загрозою постійно повинно себе захищати від повітряних ударів. Ну і останню карту наразі. Місто спустошується. Спустошується казна, падає рівень життя людей, місто покидають люди. Ну, така ситуація. Не дуже, не дуже здорова, скажімо так. Не дуже. Так, двадцять п'ятий рік. Шістка кубків. Ну, що в складі України, то в складі України. Стає чисто патріотичним містом. Червону калину співатимуть в Кривому Розі частіше, ніж у Рівному по цій карті. Так, ще що. Туз, е, король мечів. Е, так, ну влада, влада в місті державна посилюється. Посилюється. Щоб це місто не стало обласним. А ну, чи є таке, що це місто стане обласним центром? Так, такий імпульс існує. Так. Місто, місто може великі, величезні шанси, що в двадцять п'ятому або трохи пізніше, або в двадцять п'ятому почнеться такий імпульс для того, щоб це місто стало обласним. Тобто, можливо, нас чекає тоді в двадцять п'ятому році адміністративно-територіальна реформа. Що стосується бізнесу, бізнес буде розвиватися, нові якісь напрямки будуть. І по цій карті можна сказати, що прийдуть якісь нові інвестиції. Це буде державна програма. Напрямки бізнесу якісь абсолютно нові повинні бути. Так, ще місто в двадцять п'ятому році.
В двадцять п'ятому році будуть долатися, ще будуть долатися наслідки руйнації, завданих війною. Це стосується водних об'єктів. Значить, ну, на жаль, треба сказати, що це не останній удар по цьому водному об'єкту на, поруч з Кривим Рогом. Фінансова ситуація в місті в двадцять п'ятому році. Гроші будуть, гроші будуть як від донорів, так і від інвесторів. Гроші можуть бути, як донати, хотіла сказати, як допомога із бюджету. Може, от тут, як від іноземних ще донаторів. Ну, от, розумієте, я ж перекладач з мови карт. І от якщо мені йде донати, значить донати. Може, зі всього світу будуть донатити на Кривий Ріг з, з якоїсь причини. Ще фінансовий стан у двадцять п'ятому році. Ну, на жаль, сімка мечів вказує, що все-таки якісь крадіжки із, із міського бюджету відбуватимуться. Оце ще волонтерська допомога, спонсорська допомога, вона може крастися. Ще фінансовий стан. Ну, <laughs> бачите, як, треба так читати. Допомогу отримують, частину її крадуть, залиша... але щось і залишається. шість чи чотири, двадцять відсотків святое діло. Ну, це жарт, це сарказм. Не жарт, а сарказм. Ну, гроші будуть у бюджеті, будуть. Наскільки комфортно буде у містянам у двадцять п'ятому році проживати у Кривому Розі? Е, значить, якісь, дивіться, <laughs> таке враження, що тут будуть якісь культурні е, заходи проводитися, які театри будуть працювати, кінотеатри будуть працювати, е, <laughs> виїзні шоу, якісь бродвейські, ну, може, може квартал дев'яносто п'ять буде гастролювати там. Ну, якісь е, заходи такі масові е, будуть проводитися, тип, на, на кшталт концертів, вистав, прем'єр, отаке інше. Ще наскільки буде комфортно в місті. Ну, от місто, все-таки от жриця, вона вказує, що воно ніби як і комфортно для містян, бо це комфортна карта. Але містяни опиняються в якихось умовах нових. І оце стосується повітря карта. Давайте на екологію подивимося. Все-таки там багато виробництва в Кривому Розі. Екологія. Екологія у двадцять п'ятому році у Запоріжжі. Якою буде екологія?
Сімка кубків. Е, ну, розумієте, сімка кубків вказує на отруту. Значить, а тут у нас повітря. Все-таки в повітрі будуть якісь викиди, будуть якісь отрутні речовини, але це водна карта, тому, е, можливо, знаєте, що показує, що із повітря вода, ну, як дощі якісь. Ну, я не можу сказати, що це здрава ситуація по екології, якісь такі дощі, ну, <laughs> які? Кислотні? Да, ось дивіться, опади, опади на людей. Ну, екологія не дуже. О Боже, не дуже. І це тягнеться з минулого, і це тягнеться з оти там чи терикони, чи, ну як, я не, не фахівець, якісь гори, е, отвали, да? Отвали від металургії, вони тліють і, і виділяють е, оці отрутні речовини у повітря, які можуть потім перетворюватися на шкідливі дощі. Отак. Да, знову сімка мечів вказує на те, що все-таки повітря нездорове. От дуже багато мечових карт. Тут треба звернути увагу, тут треба працювати, от тройка пентаклів вказує, тут треба працювати над викидами в атмосферу. Тут треба державна, ніби як навіть програма. Так, добре, це що стосувалося екології в Кривому Розі. Так, що я хотіла ще запитати? Ну, чи повернуться, давайте до двадцять п'ятого, чи повернуться містяни, ті, що повиїжджали, я бачила, що тут що є така вказівка, що люди виїжджали. Чи повернуться вони в свої домівки? Так, повернуться. Так, далі, що ми ще? А чи будуть задоволені владою містяни? Влада зміниться. Влада зміниться. Зміниться вона, влада, внаслідок того, от, війни. Зміниться докорінно, можна сказати. Прийде якась людина, яка буде боротися з корупцією у місті. Вона буде призначена верховною владою. Так? Ну, оскільки карти йдуть мечові, а я питаю, як, чи будуть задоволені владою. Влада це не тільки виборчі органи, ті, що ми обираємо, міську, міську раду, а, а й представники силових структур. Отут прийде якась людина, <laughs> знаєте, архетип комісара Катаня. Ми знаємо, що Кривий Ріг в дужках славиться наркоманією. Отут ця карта вказує, що будуть жорсткі якісь державні рішення по боротьбі з наркоманією і наркомафією. То все-таки, чи будуть задоволені містяни?
В цілому так. Будуть застосовані якісь креативні підходи, творчі підходи для того, щоб вирішувати ситуацію, от покращувати екологію, покращувати е, життя в самому місті. Містяни, в принципі, будуть довольні, вони будуть очікувати, е, містяни будуть розуміти, що йде праця на перспективу. Ну, екологію треба змінювати, це безумовно. Давайте пораду візьмемо для Кривого Рогу, тільки не на двадцять п'ятий рік, а у зв'язку з цією картою візьмемо пораду на найближчий період, як, як поводитися собі, містянам, як поводитися в найближчі там два місяці, два-три. Імператриця, дев'ятка жезлів і справедливість. Ну, по-перше, треба триматися вкупі в Україні, так? По-друге, треба забути оці імперські, прощатися з імперією, і мається на увазі з е, Росією, так? Е, далі, ті, хто е, погано себе почуває, хто хворий люди, е, отаке інше, потрібно прийняти якесь відповідальне рішення і, скоріше, це про виїзд із міста. Ну, кудись треба відправитися людям, от хто хворіє, хто немічний, хто, ну, старий, там, ну, самотній, таке інше, відповідальне, треба або звернутися до державних органів влади, щоб вам, ви як переселенці кудись виїхали, або е, прийняти самому, якщо є такі сили. Тут людина все-таки показують на категорію людей, які е, ну, або, або пожилі, або хворі в такому дусі. Да? Їм треба покинути місто. А чому так? Ну, тому що для когось, для того, що знаходиться за поребриком, це місто має величезний пропагандистський вплив. І це місто на ближчі два місяці буде продавлюватися. Там, можливо, багато вогню буде, тобто обстріли, пожеж. Ну, це для нього, того, що знаходиться за поребриком, як ідея фікс. Ну, зараз ми витягнемо карту, слово то крутиться, але я по картах, да, знищити це місто. Тобто про, знищити, зробити з нього там трансформацію глибоку, і це з пропагандистською метою.
От тому людям, які соціально незахищені прошарки суспільства, їм треба місто покинути. Вочевидь, буде важко там з опаленням, важко з водопостачанням, а може з ліками. Ну, є якась проблема, я не можу її, тут карти мені її повністю не відкривають, по яким, по якійсь причині соціально незахищені прошарки міста повинні з міста виїхати. Дивіться, тут буде військове, потужне військове якесь, не те, що протистояння, а ніби як напад. Ну, я бачу це як ракети. Да, ось повітря. Багато повітря, тобто будуть посилюватися удари. Я вам пояснила. Для цього мільярдера, який сидить за поребриком, це пропагандистська мета. Це ніби як ударить президенту в саме серце, так я розумію? Да, це щоб розігнати, щоб оці люди, які підтримують президента, а їх багато, вони почали критикувати його за його дії, що він навіть не в стані, типу, захистити своє місто. То що ти там розказуєш про Україну? Ну, такий лейтмотив. Тому от е, краще убезпечити м, старих, малих, хворих людей, щоб не давати привід для того, щоб працювала російська пропаганда. Це карта пропаганди, а це диявол, це ж е, брехня і перевернуті факти. Ну, що на, на, стосовно прильотів по Кривому Рогу чи там по передмістю? Більше удари показують по передмістю, по водних об'єктах і, і стріляють з землі, і е, робитимуть це як у них як рутина на постійній основі, що буде приводити до часткового спустошення міста. І тут уже старші аркани, будемо ми чути про Кривий Ріг, про ці прильоти. Так, дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте лайки, дізлайки, залишайте ваші коментарі. Давайте ідеї для розкладів, пишіть ваші питання. По мірі можливостей я все розглядаю. Дякую за увагу.